Подивіться уважно на ці два відео. Спробуйте визначити, де людина знімала відео у реальному житті, а де згенеровано новою нейромережею SORA. Правильна відповідь – це все генерація SORA. І це ще не все. Вона може бути так, ось так, і навіть ось так. Я думаю, що це мега круто. І так, OpenAI, засновники ChatGPT, знову нас здивували. Презентували нам нову нейромережу SORA, яка залишила своїх конкурентів далеко позаду в генерації відео з тексту. Якщо чесно, це технореволюція, тому що ще рік тому генерація відео виглядала ось так. А зараз ви самі бачите реалістичність цього відео. Для цього потрібно написати кілька слів, і SORA згенерує вам відео у будь-якій тематиці. І неважливо, чи це буде відео у стилі Pixar або travel відео, де ви знімаєте прекрасні пейзажі. Сьогодні я розповім, що під капотом цієї нейромережі, які є плюси та мінуси і як вона назавжди може змінити наше життя. Цікаво? Тоді поїхали. Спочатку вирішимо, що означає назва. На офіційному сайті SORA з японської мови означає небо, образ, який викликає в голові людини безкінечний творчий потенціал. Є безліч нейромереж, які можуть генерувати відео, але перевага SORA в тому, що вона може генерувати у високій якості і довжиною до 1 хвилини. Щоб ви розуміли масштаби цього, найближчий конкурент Runway генерує відео лише довжиною в 4 секунди. SORA може робити відео як горизонтальні 16:9, так і вертикальні 9:16 в якості Full HD. Критик скаже, що SORA не може створити звук у відео, і ви думаєте, що це проблема, яка не вирішується. Eleven Labs вже анонсували мод для SORA, який вміє створити звук для відео, а ChatGPT згенерує будь-який сценарій. Не менш важливий фактор – безпека. Опинившись в продукті OpenAI, текстовий класифікатор перевірить і відхилить текстові підсказки, які порушують політику використання, такі як запити на екстремальне насильство, сексуальний контент, ненависні зображення, схожість із знаменитостями, IP-адресу інших. Напишіть в коментарях свою думку про нейромережу SORA, цікаво буде почитати. Нинішня модель має й недоліки. Вона може мати проблеми з точним моделюванням фізики складної сцени та може не розуміти конкретних прикладів причини та наслідку. Наприклад, людина може відкусити печиво, але після цього на печиві може не залишитися слід від укусу. Модель також може плутати просторові деталі, підсказки, наприклад, змішувати ліворуч і праворуч. Думаю, ви здогадуєтесь, що цей інструмент можна використовувати як в позитивних цілях, так і знайдуться ті, хто буде робити фейкові відео, щоб вводити людей в оману. Тому фейкової інформації в інтернеті стане ще більше. Ось такі реалії нашого життя настали.
Друзі, якщо вам хочеться навчитися професійно вести Ютуб канал, щоб він став для вас джерелом доходу або збільшення кількості клієнтів, 8 квітня цього року стартує уже четвертий потік мого авторського навчання по Ютуб. Так як в мене сьогодні день народження, я зроблю вам подарунок. Ті, хто запишеться на навчання по анкеті предзапису, буде мати 10% знижки. Анкету на предзапис залишу в телеграм-каналі. Якщо хочете ознайомитися з цінами та уроками, посилання знайдете в описі до відео. Дякую за увагу, всім миру та добра.